Сьогодні у випуску. Ситуація з наповненням місцевих бюджетів на Волині досить складна, констатували учасники розширеного засідання колегії облдержадміністрації. Найбільш проблемні скарбниці Луцька та Ківерцівського району. Україна єдина і неподільна, і ніякі зовнішні агресори не зможуть цього змінити. Засвідчити це має на меті марш єдності, який стартує з театрального майдану і прямуватиме до площі Воз'єднання. В обласному конкурсі фахової майстерності малярів серед учнів професійно-технічних закладів перемогу здобула єдина дівчина-учасниця.
До роботи такої, в мене серце лежить, малювати люблю.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події вівторка, 29 квітня. У студії Світлана Дейнеко. Вітаю вас. Ситуація із наповнюванням місцевих бюджетів на Волині досить складна, констатували під час розширеного засідання колегії облдержадміністрації. Найбільш проблемними є скарбниці Луцька та Ківерцівського району. За перший квартал нинішнього року обласна казна отримала на 219 мільйонів гривень менше, ніж за відповідний період 2013-го.
За 3 місяці 2014 року до місцевих бюджетів надійшло понад 937 мільйонів гривень податків і обов'язкових платежів. Це на 219 мільйонів менше, ніж за відповідний період торік. Волинь – область дотаційна майже на 70%. Зважаючи на те, що обласний бюджет недоотримав з державного 301 мільйон гривень дотації вирівнювання, з'являються ризики із виплатою заробітної плати бюджетникам, зазначив під час розширеного засідання колегії директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк. Понад 72 тисячі осіб працюють у цій сфері. До кінця року їм не підвищуватимуть заробітну плату, середній розмір якої нині становить 2190 гривень. Однак цій категорії передбачені надбавки.
Відповідні надбавки можуть виплачуватися у граничних розмірах: в освіті до 20%, бібліотекарям до 50%, медичним працівникам за умови забезпечення в повному об'ємі виплати заробітної плати.
Цього року у зв'язку з економією доведеться переглянути штат бюджетних працівників. Зокрема, планується змінити оплату роботи соціальних працівників.
Зменшено видатки на утримання фахівців із соціальної роботи у цілому на 8,8 мільйона гривень. Їх штатна чисельність становить 387 штатних одиниць, з яких станом на 1 січня цього року було фактично зайнято 368 посад.
Подальше їх отримання може здійснюватись виключно за рахунок власних джерел відповідних бюджетів.
Однак складна ситуація із бюджетом не позначиться на виплаті соціальних допомог, інших захищених видатків. Волиняни отримуватимуть їх повністю. Стабілізація ситуації в державі дозволить бюджетоутворюючим підприємствам запрацювати на повну потужність. Відповідно, наповнюватиметься і скарбниця краю, сподіваються представники влади. Йшлося на колегії і про фінансову дисципліну на підприємствах в установах області. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт наголосив, що усі перевірки відомства повинні бути об'єктивними.
Чомусь сьогодні складається враження, що фінінспекція у нас до одних підходить принципово, до інших підходить менш принципово. Тому я хотів би закцентувати увагу, що підхід до всіх повинен бути один – принциповий.
Також було підбито підсумки опалювального сезону, що минув без особливих ексцесів, і визначено завдання з підготовки до наступного.
На 4 мільйони гривень зменшено доходи і видатки Нововолинського міського бюджету на 2014 рік. Ці зміни затвердила сьогодні позачергова 36-та сесія міської ради.
Бюджет Нововолинська на нинішній рік становив 222 мільйони гривень. З метою економії і раціонального використання бюджетних коштів на позачерговій сесії міської ради доходну і видаткову його частину зменшено на 4 мільйони. Зміни в кошторисі аргументувала начальник управління фінансів міськвиконкому Галина Бурочук.
Доходи по власних надходженнях зменшуються на 2 мільйони 788,7 тисячі гривень, в основному по податку на доходи фізичних осіб. Враховуючи жорсткий режим економії коштів, оптимізовано перелік міжбюджетних трансфертів, що надаються з державного та обласного бюджетів місцевим бюджетам. Зменшено їх обсяг. Зменшується нам дотація вирівнювання на 1 мільйон 134,3 тисячі гривень, а також зменшуються інші субвенції.
Запропоновані зміни до кошторису обмежують фінансування раніше прийнятих міських програм соціального захисту, але вони не позначаться на виплаті заробітної плати працівникам бюджетної сфери, запевнила Галина Бурочук. На думку міського голови Віктора Сапожнікова, кошторис Нововолинська цілком збалансований.
От нам, наприклад, додають ще мільйон на полігон твердих побутових відходів, а я питаю в області, а ці гроші будуть чи вони на паперах? Бо їх фактично ще немає. І чи будуть, в мене появляється сумнів. І дай Бог утримати нам все це господарство, коли у нас фактично з тих 11 мільйонів, скільки у нас зараз лежить платіжок на
На суму 3,5 мільйона.
3,5 мільйона в казначействі ми маємо гроші, да, но вони лежать.
Депутати міської ради одноголосно затвердили зміни до кошторису Нововолинська на 2014 рік.
Із десяток громадських активістів зібралося сьогодні біля Луцької міської ради на мітинг за чисті узбіччя. Вони не задоволені роботою комунальних служб обласного центру і вважають, що потрібно навести лад у цьому господарстві, замість закликати громаду брати участь у різноманітних суботниках.
Бажання дихати чистим повітрям і споглядати прибрані узбіччя спонукало з десяток активістів організувати мітинг біля Луцької міської ради. Вони вимагали, аби керівник міста Микола Романюк навів лад у комунальній сфері. На думку лідера мітингарів Артема Орлова, працівники комунальних підприємств недбало ставляться до своїх обов'язків.
Наші головні вимоги до Миколи Ярославовича Романюка, нашого мера, щоб він прибрав місто Луцьк і надалі прибирав професійно і якісно його. Хочу, щоб міський голова показав на власному прикладі, як потрібно прибирати місто, як потрібно слідкувати за чистотою.
То може ви, як то кажуть, руки в ноги самі б цим зайнялися, якщо вас це так турбує?
Гарне запитання, проблема є, але це проблема не другорядна, тому що ми вимагаємо не те, що прибирати після тих людей, які смітять, так? Треба, щоб міська рада хоча б зробила якісь рішення, щоб тих людей чи штрафувати, чи патруль ходив.
Активісти також наголошували, що жодного політичного підтексту у цій акції немає. Мовляв, проблему неприбраних узбіч вони дійсно вважають актуальною.
Мене надихнула людина, якої проблеми є з легенями, якій лікарі прописали дихати чистим повітрям. Ось, це мій товариш. І ми так, гуляючи містом, побачили, як вивозиться сміття, тобто вантажівка з купою бруду, на яку навантажувалися все лопатою і мітлою прибиральниками, без брезента їздила просто по місту, збираючи цей бруд і автоматично його розкидуючи в повітря.
Поспілкувався з борцями за чистоту заступник директора департаменту житлово-комунального господарства міськради Микола Осіюк.
Працюють двірники, здійснюється там забірка урн, прибирання всіми силами, ті, які є можливі, в межах того фінансування, що поки що йде. На сьогоднішній день здійснює прибирання це орієнтовно 75 двірників на місто Луцьк, житлово-комунальних підприємств. І також ми залучаємо до прибирання спецтехніку, це дві одиниці погрузчики ПК на базі Луцькспецкомунтранс, яке забирає ці всі змети. Ну, десь близько 11-12 машин їздить, що забирає змети, а також три щітки на базі МДК МАС, ну, підмітають місто під бровкою.
Активісти все ж стоять на своєму. Незважаючи на проблеми з фінансуванням, місто має бути чистим.
Сьогодні секретаріат обласної організації Національної спілки журналістів України прийняв звернення до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, виконувачів обов'язки голови СБУ Валентина Наливайченка та генерального прокурора України Олега Махніцького щодо прийняття невідкладних та рішучих заходів у справі визволення захоплених сепаратистами у заручники працівників мас-медіа, притягнення до відповідальності осіб, винних у порушенні законодавства щодо журналістів, забезпечення охорони їх життя та здоров'я. У зверненні, зокрема, йдеться. Працівники мас-медіа з різних регіонів України стають жертвами незаконних озброєних формувань, які перешкоджають їхній професійній діяльності та захоплюють у заручники. Особливо гостро ця проблема постала спочатку в Автономній Республіці Крим, а останнім часом у Донецькій, Харківській і Луганській областях. Серед журналістів, що зникли, представник волинського інтернет-порталу «Волиньпост» Сергій Шаповал.
Вважаємо за доцільне, щоб журналісти українських мас-медіа координували маршрути свого пересування з відповідними обласними організаціями Національної спілки журналістів України. Ті, в свою чергу, погоджували з правоохоронними органами. Кінець цитати. Також секретаріат обласної організації Національної спілки журналістів України затвердив рішення первинної спілчанської організації Волинської держтелерадіокомпанії про прийняття в члени спілки завідувачку редакції творчо-виробничого об'єднання телебачення Олену Собець. Волинська молодь заініціювала у Луцьку марш єдності. У такий спосіб учасники та організатори акції намагаються підтримати східні та південні регіони України. А ще заявляють, Захід невіддільний від них.
Україна єдина і неподільна, і ніякі зовнішні агресори не зможуть цього змінити. Засвідчити це має на меті марш єдності, який стартує з театрального майдану і прямуватиме до площі Воз'єднання. Підтримавши ініціативу організації «Іскра», у центрі Луцька зібралася молодь з українською символікою і в національному вбранні. Мета чітка.
Україна – це єдина країна, яку не можна ніяк розділити. Не дивлячись на старання сепаратистів роз'єднати країну, роз'єднати народ, вести якусь інформаційну війну, ми все-таки залишаємося єдиними і хочемо такими акціями показати своїм прикладом, що ми всі є українцями і всі ми хочемо залишатися однією країною, однією нацією.
Ми хочемо, щоб влада почала активну боротьбу проти сепаратистів на Сході, а не псевдоантитерористичні операції, коли відбирають зброю в військових ті ж самі сепаратисти.
Серед тих, хто долучився до акції, організації «Молодіжна платформа», «Батьківщина молода», «Українська народна молодь». У супроводі автомайданівців активісти з патріотичними вигуками рушили вулицею Богдана Хмельницького. Гасло акції «Чужого не треба, свого не віддам» її учасник Богдан Терен пояснив так.
У нас є все своє, у нас прекрасні люди, у нас прекрасні товари, які ми виготовляємо, в нас прекрасні ландшафти. Ми повинні це все любити та оберігати і не дати нікому зазіхнути на це все.
На майдані «Братський міст» до учасників маршу єдності звернулися активіст Луцького Євромайдану Роман Перванчук і голова обласного осередку організації «Центр ефективної комунікації» Олена Ковальчук. Вони закликали однодумців бути наполегливими у досягненні цілей.
Ми можемо повпливати на тих людей, які в Слов'янську і інших містах, показати, що ми за них, ми за Україну. Нам без різниці, на якій мові спілкуватися.
Боротьба триває. Ми, молодь, ми студентство розпочали цю боротьбу, розпочали цю революцію, і ми маємо не здаватись до того часу, поки не будуть враховані і досягнуті всі вимоги, які ставив Майдан, поки політики нас не почують.
Під час акції відбувся флешмоб. Вишикувавшись, молодь утворила фразу «I love UA». Зрештою, у любові до України учасники маршу зізнавалися і в традиційний спосіб.
Я дуже люблю Україну, я люблю свій народ, люблю свою державу.
Люблю свої звичаї та традиції. Я хочу просто, щоб наша Україна в майбутньому процвіла, щоб ми були в Європі, щоб ми просто були в Європі і були чесними, вільними громадянами.
Увінчав марш єдності гімн України. Його співали усі, хто зібрався в цей момент на Братському мосту.
Український народ пережив кілька періодів масового винищення, які за масштабами можна прирівняти до геноцидів. Однією з найстрашніших таких акцій історики вважають депортацію українського населення з Холмщини, Підляшшя, Надсяння і Лемківщини. Тему українсько-польського протистояння ґрунтовно і об'єктивно на основі документальних досліджень вивчають в обласному краєзнавчому музеї. Нині заклад гостинно відкриває двері усім, хто хоче більше дізнатися про трагедію холмщаків.
70 років тому на території Польщі палали українські села. Етнічних українців виселяли з їх родових помешкань у нікуди. Тоді було депортовано понад 700 тисяч наших співвітчизників. Цій сумній сторінці взаємин України і Польщі у Волинському краєзнавчому музеї присвячено виставку «Холмщина. Історія трагедії, події та долі». За словами наукового співробітника відділу новітньої історії Надії Троневич, у цих переселенців варто багато чому повчитися, адже українці їх вважали поляками, а поляки – чужинцями.
Така польська поговірка: і то не ojciec, і то не матка. І там їх поляки не любили, оточували села, палили, вбивали. І тут на Україні, на Сході, їх не сприйняли як братів українців, а вони були поляками для них. І такого затишку, відчуття батьківщини в них так і не було, так вони і не стали своїми.
Кажуть, бідний багатому не товариш. Це одна з причин несприйняття етнічних українців їх земляками, продовжує Надія Троневич. Переселенці були людьми заможними, а потрапили на землі, де протягом десятиліть все майно було спільним. Почесною вважалася праця на благо держави, яка, по суті, не дбала про благополуччя своїх громадян.
І вони були гарними, добрими хазяями, їм обіцяли землі, яких вони не отримали. Тільки 30% населення отримали більш-менш якесь житло, а решта це все було, дуже тяжко було людям.
І через 70 років у цій історії залишилося багато незвіданого. Студенти-історики Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, які прийшли на відкриття виставки, подивували поверхневими знаннями про ті події.
Щоб розповідати, такого не розповідали, тим більше ми, так би мовити, історики, поверхнево могли зачіпати цю тему, а щоб так детально, конкретно, ні. А побувши то сьогодні на цій експозиції, от я, наприклад, дуже багато для себе Цими всіма фотографіями багато що для себе дізналася, це в першу чергу. І, можна сказати, відчула якось мимоволі, відчула все на собі, як люди колись пережили.
Це просто так не опишеш, не скажеш. Важко. Вот. А щодо сьогодення, то, звичайно, пов'язано, навіть поглянути на Крим, ви ж розумієте мене, на Східну Україну, то, скажімо так, що все ж таки ті минулі роки в нашу державу все ж таки повертаються.
На жаль, в історії України багато сумних сторінок. Втім, переписати їх неможливо, як би не перекручували історичні факти на догоду тим чи іншим політикам. Пам'ять людська – те єдине, що допоможе уникнути трагедій у майбутньому.
Обласний етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів професійно-технічних закладів з професії маляр відбувся на базі Любомльського професійного ліцею. Тут створено належні умови, щоб конкурсанти сповна розкрили свої здібності у будівельній справі.
Конкурси професійної майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів – це стимул майбутнім робітникам і їх педагогам для підвищення рівня професійної підготовки, розвитку творчої активності і бажання бути кваліфікованим спеціалістом.
Щорічно в області проходять конкурси фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Цьогоріч в нас таких конкурсів проходило 4. Це кухар, слюсар з ремонту автомобілів, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. І сьогодні проходить останній конкурс з професії маляр. В конкурсі беруть участь учні випускних груп, тобто це вже майбутні випускники.
Спочатку вони виконували тестові завдання на персональному комп'ютері з предмету «Технологія малярних робіт», а потім оздоблювали стіни рідкими шпалерами. За роботою конкурсантів спостерігали представники обласного та районного центрів зайнятості. Оцінювало конкурс компетентне журі, до складу якого входили фахівці будівельних підприємств навчально-методичного центру профтехосвіти області.
Роботодавці зараз потребують і виконання робіт на будівництві з оновленими знаннями. Тому дуже цікаво, що саме сьогодні на конкурсі буде використовуватися новітні технології.
Зараз ми знаходимося в майстерні навчального закладу, в якому проходить безпосередньо другий тур конкурсу, тобто практична частина. В чому вона заключається? Це нанесення рідких шпалер на стенд. А чому рідкий шпалер? Тому що ми знаємо, що зараз є дуже популярні євротехнології, і тому такі умови, що іменно сучасні технології виконання цих робіт.
Загалом всі учасники конкурсу успішно справилися з практичними завданнями. Однакову кількість балів набрали учениця Торчинського професійного ліцею Іванна Марушко та учень Камінь-Каширського вищого професійного училища Андрій Давидюк. Однак практичну роботу кращою визнали Іванни Марушко, до слова, єдиної дівчини-конкурсантки.
Мені подобається ця професія. Я люблю займатися таким. Вдома роблю сама для себе.
Вона красочна, гармонійна. Нравиться, як будинки строять, красиві. Дуже люблю так. До роботи таке, в мене серце лежить. Малювати люблю.
Зараз я навчаюсь на третьому курсі і запросили мастера Камінь-Каширські поїхати на змагання. Я вважаю, що потрібно такі робити конкурси для учнів, щоб вони могли використати свої цілі або можливості, що вони вміють робити.
Переможець обласного конкурсу візьме участь у третьому етапі всеукраїнського конкурсу, який відбудеться в Хмельницькому на базі державного навчального закладу «Подільський центр професійно-технічної освіти».
Свічка як прообраз сонця у дохристиянську добу, свічка як символ молитви і свічка як товар. Такі різні грані звичайної воскової свічки у новій книзі описує волинський історик Володимир Рожко. Презентація його праці «Воскові свічки Божих храмів історичної Волині 9-20 століть» відбулась в обласній універсальній бібліотеці імені Олени Пчілки.
З-під пера волинського історика, почесного професора Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, викладача Волинської православної богословської академії Володимира Рожка вийшло понад 30 книг. Його нова праця «Воскові свічки Божих храмів історичної Волині 9-20 століть» побачила світ у березні цього року накладом 1000 примірників.
Перебуваючи в науковій подорожі у Степані із своїми студентами, ми на дзвіниці знайшли оцю свічку. Висота її 2 метри 10 сантиметрів, товщина 25 сантиметрів, тобто телефонний телеграфний стовп. Це було 2000 рік, і з того часу мене це зацікавило. Зацікавило, що це за свічка. Спочатку говорили про свічку як таку, а потім мене зацікавило, а як же їх шукали, а для чого? І взагалі тема воску.
Кожна книжка Володимира Рожка – це таке свого роду міні-дослідження, таке в формі наукової подорожі. І зрозуміло, що він осягнув, очевидно, всі такі сторінки церковної історії Волині і Полісся нашого. І тому воскові свічки – це ще одна така дещиця в те історичне краєзнавство, в ту церковну історію непізнану, або маловідому, або незнану.
На презентацію книги в обласну універсальну бібліотеку імені Олени Пчілки завітали не лише науковці, архівісти, студенти і краєзнавці, але й священники. Про особливості монографічного дослідження з точки зору православної церкви розповів давній товариш Володимира Рожка, проректор Волинської православної богословської академії Василь Лозовицький.
Кінець 90-х років, коли я навчався, і тоді він вже Друкував перші свої книги монастирів Волині, Полісся, святині. Він сам є випускником теж нашого навчального духовного закладу. Тісно співпрацює вже на протязі великого довгого проміжку періоду часу. Книга сьогоднішня презентована, це є одна із тої серії, яку протягом багатьох років веде автор по дослідженню святинь Волині. Це і храми, і все, що пов'язане з цим. І от сьогоднішня книга про свічки, вона теж займе тут свою таку нішу, місце.
У планах Володимира Рожка надрукувати ще одну історичну працю «Архієпископ Варлаам Шишацький. Шлях до автокефалії». Очікується, що праця побачить світ у червні цього року.
Щороку любителі музики чекають нових творчих здобутків від учнів і викладачів Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Догодив їх сподіванням нинішній звіт художніх колективів та окремих виконавців навчального закладу. Концерт відбувся в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка, де у переповненій залі знайшлося місце і нашій знімальній групі.
Державне училище культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського – кузня музичних кадрів Волині. Його творчі колективи, окремі виконавці, котрі неодноразово ставали лауреатами всеукраїнських і міжнародних конкурсів, та блискучі педагоги, добре знані в області. Цьогорічний звіт училища на сцені музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка вкотре показав палітру музичних напрямків, засвідчив високий рівень студентського та викладацького складу.
Всі ми готувались до такого звіту. Він особливий тим, що ми приурочуємо цей звіт 200-річчю дня народження Шевченка нашого, Тараса Григоровича. І, відповідно, і програма має певні такі напрацювання.
Обдаровану молодь і провідних викладачів училища підтримує благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Тішуся тим, що дійсно фонд Палиці, ви знаєте, це такий фонд, давно такого не було в Луцьку, які, ну, от, не підтримують, мало це сказати. Вони просто вишуковують таких талановитих дітей і стараються їм сприяти і допомогти чимось, підняти їх чимось іншим, своїми такими можливостями. Наприклад, минулого року літом майже 20 студентів наші побували в Буковелі на відпочинку.
Під час звітного концерту керівнику училища вручили два сертифікати від благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Один на суму 20 тисяч гривень на придбання нових музичних інструментів, інший – запрошення на літній відпочинок у гірськолижному курорті Буковель 14 студентам та 6 викладачам упродовж 10 днів.
Ми тісно співпрацюємо з усіма навчальними закладами нашого міста і області. І особливо приємно, що ми маємо тісні контакти з Училищем культури імені Стравінського. І ця співпраця полягає в тому, що ми підтримуємо талановитих обдарованих студентів, виділяючи їм стипендії для їхньої і дослідницької, і творчої роботи, і упродовж року таких 4 стипендії виділяється.
Високу майстерність показали на концерті солісти – баяністи, скрипалі, бандуристи, піаністи, юні музиканти, які утверджують добру славу училища, а у майбутньому, можливо, стануть відомими митцями.
Мені музика, це вона показала мені шлях. Вона, перше, вона мені дуже подобалась. Навіть були протиріччя з батьками, що йти по іншій професії, але я вибрав саме це. Мені лягла саме душа до цього. Через це я вибрав саме цю професію хорового диригента.
Допомагає та активно підтримує творчу реалізацію молоді нашого краю благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Такими побачили головні події вівторка, 29 квітня, мої колеги. А журналісти служби інформації, як завжди, у пошуках нових і цікавих тем, з якими ознайомлять вас уже завтра. Нагадуємо, висловити свою думку щодо того, що для вас є 1 травня, можна на сайті Волинської обласної держтелерадіокомпанії у рубриці «Голосування». Миру всім і злагоди. Бережіть себе і тих, хто поруч.